Слухайте, ну скільки можна це слухати? Он, японці сиплять глутамат твій натрію куди завгодно і живуть вон по 100 років, ага. А ми кричимо: зрада, хімія, отрута. І одночасно жремо чіпси з трансжирами та запиваємо колою. Серйозно? Проблема в глутаматі? А в той самий час азійці їдять його з водоростями, рибою і рисом, а ми з чипсами, з півасиком і сосиски там з якимось маргарином. Увага! Глутамат не отрута. Вона навіть допомагає нервовій системі працювати, але є нюанс. Глутамат плюс трансжири плюс смаження, бах, токсична бомба. Утворюється малоновий диальдегід, вільні радикали і клітинна руйнація. Тобто ще раз, японці риба, водорості, супи, ми картопля фрі, чипси з ароматом бекону і бургер з нескисаємим соусом до 15 років. А потім хто винен? Тю, слиш, глутамат, ти скотиняка все життя моє зіпсував. Згодні?